Е, так от, що я говорю, що, ну, тобто вам не потрібно соромитись, і приклади, що я наводила, це достатньо такі, е, чи можливо, будь ласка, вимикнути, щоб я могла робити демонстрацію екрану?
Так, перепрошую, демонструйте.
Угу, дякую. Так от, приклади, що я наводила, вона достатньо вузьконаправлені, але вам наводив приклади так само Іван Сергійович, тобто стартапи бувають різні, вони не завжди про щось там існуюче, матеріальне, тобто це достатньо часто бувають якісь застосунки або просто не на стадії якоїсь ідеї. І то, що тут ми маємо прям там умовне рішення або якісь там прототипи, це не означає, що у вас воно повинно бути так само. Тому що інколи бувають, бувають ну, просто на стадії ідеї. Наприклад, якщо я зараз е, спробую знайти, я два рази приймала участь в, коли була студенткою, я два рази приймала участь в стартап-конкурсі так само, як ви, в такому ж самому. І другий раз це був CyberStitch, тобто е, тренажер для проведення навчальних лапароскопічних операцій, ось цей. А, і тут я виграла перше місце з командою. А перший раз це був е, інший проєкт взагалі. І зараз я спробую його пошукати. Чи є у вас якісь запитання, поки я шукаю?
Так, можна задати запитання. А, чи е, можна робити презентацію на англійській мові, а піч, ну, спіч, звісно, звісно, українською?
Дивіться, я все ж таки придержуюсь тої думки, що е, якою мовою ви робите презентацію, такою краще мовою робити піч. Тобто я не проти того, щоб презентація була, наприклад, англійською, але все ж таки ми знаходимося в краї... в Україні. А, університет у нас Чорноморський національний університет імені Петра Могили. А, у нас є друга мова викладання англійська, але ви навчаєтесь українською і ви знаходитесь на філії українського навчання. Тому я все ж таки наполягаю на тому, щоб з точки зору уваги навіть до того, що не всі інвестори або не всі журі, можливо, знають в ідеалі англійську. І якщо ви хочете, щоб були якісь елементи англійської мови на презентації, це завжди окей. Але щоб вона була повністю англійською, все ж таки, думаю, по-перше, це буде трохи Важко орієнтуватись в слайдах. Так, я нагадую, що слайди краще, щоб було підписане. Вам не обов'язково, щоб воно було перше, друге підписане, тобто, але далі, там, з третього, четвертого, щоб підпис слайдів був, щоб було ліпше і вам орієнтуватися, і коли потім вас під час питань, можливо, просять увімкнути слайд п'ятий чи якийсь там ще щось, тобто людина собі виписує, тому щоб у вас було номери слайдів. І я до, до чого, що все ж таки я прагну, щоб е, був і піч, і презентація українською. Нормально, якщо є декілька слів, тобто там, ну, це нормально, але все ж таки, знову ж таки, ви можете з цим запитом звернутися, наприклад, до організаторів цього заходу зараз. Вони, можливо, дадуть вам більш розгорнуту відповідь, і, можливо, я зараз не права, але це моя суто думка.
Можна питання? Там є в пунктах патенти, а типу, а де їх брати?
Дивіться, якщо у вас немає патенту, це нормально. Я це проговорювала, у вас, мабуть, не було, коли ми проговорювали так про це. А, якщо у вас немає патенту, тобто ви не встигли його чи подати, чи сформувати, чи ви можете проговорити умовно, що ви готуєтесь подати патент на такий-то винахід або на корисну модель. Якщо ви не збираєтесь подавати патенти, ви можете уникнути фрази про патент, але все одно ви повинні продумати, яким чином ви будете зберігати свою інтелектуальну власність. Навіть якщо це якийсь просто застосунок на телефоні, тобто якщо у вас не є а, фізичний якийсь пристрій чи прилад, все одно вам потрібно якимось чином себе, ну, якби зберегти свою інтелектуальну власність. Просто саме найліпший вихід, вихід – це створення патенту на корисну модель, тобто вже існуючі моделі покращити якимось чином, чи там підвищити ефективність, чи покращити, чи зменшити ціну без втрати якості, ну тобто там багато різних варіантів буває, тобто або просто на розробку якогось застосунку для навчання там дітей чи ще щось, або просто людей, тобто або зробити сертифікацію. Вам не обов'язково, вони не повинні у вас бути патент-патент. Просто що це як варіант, якщо він у вас є, або ви розумієте, яким чином ви можете свою інтелектуальну власність зберегти.
Ну, у мене є одне питання стосовно ринку світового. Наприклад, як- якщо я хочу не на світовий ринок, а на ринок Європи, ті- тільки на ринок Європи.
Так, це теж рахується світовий ринок, насправді, тобто це так обумовлено. Все, що виходить за рамки країни, з котрою ви, ну, по-перше, представляєте, так, тобто за рамки України, це вже вважається якийсь світовий ринок. Ну, тобто, умовно, рамки того, що ви вийшли з України і хочете співпрацювати далі з Європою.
Ну, просто якщо у мене, наприклад, ну, я не хочу якраз ні до Америки, ну, там оставатись, я тільки.
Да, це нормально, типу, це абсолютно нормально. Ви можете навіть говорити про співпрацю з, з якоюсь конкретною країною. Наприклад, ви розумієте, що якщо у вас буває там якийсь аграрний е, проєкт, то Польща, вона дуже сильно зацікавлена в аграрних проєктах і стартапах, і насправді там дуже великі кластери для цього є, всякі різні хаби, що підтримують і польські, польських початківців, і українських. Тому якщо у вас навіть на слайді там вихід на світовий ринок буде лише про співпрацю з Польщею, наприклад, то це теж нормально і, ну, знову ж таки, я кажу, що це загальна структура, ви можете її під себе перероблювати.
Можна тоді запитати щодо пілотних клієнтів?
Так?
Коли про, ну, про них о, при спічі, коли про них о, згадується, згадувати, то о, потрібно розповісти їх оцінку о, на, нашого там стартапу, та, ну, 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 приладу нашого.
Угу. Це, до речі, дуже цікаво, що якщо у вас є відгук вже пілотних клієнтів, то це завжди, ну, тобто, умовно, якщо ви, ми говоримо навіть про існуючі прототипи, або, ну, фізичні, або про застосункові проєкти, тобто, якщо у вас є фідбек хоч один, ви завжди можете щось покращити. Тобто здорова така критика, вона завжди покращить ваш, ну, тобто на будь-якому стадії вашого проєкту вона покращить. І було б чудово, якщо у вас був, є вже, ну, відгуки цих пілотних клієнтів. Якщо ні, то ви просто, якщо у вас навіть ще немає їх, то ви просто проговорюєте, де ви будете їх шукати, ким вони будуть. Тобто, яким чином ви будете знаходити, яким чином ви взагалі будете перших своїх клієнтів. Тобто, модель, наприклад, ви обираєте бі ту бі, І яким чином, де ви будете шукати другий бізнес, тобто яким чином ви будете ходити до них, ви будете з ними співпрацювати, або у вас вже є якісь домовленості, або це будуть ваші стратегічні партнери і майбутні інвестори. Або якщо це бі ту сі, тобто просто до якихось звичайних людей, то яким чином це буде реклама в Інстаграмі, це буде, ну, тобто яким це буде реклама в Плеймаркеті, яким чином ви будете своїх перших клієнтів? Чи у вас, можливо, вже є ідеї, де їх шукати, або вони вже є. Тобто дуже сильно відрізняється в залежності від кожного окремого стартапу та кожної окремої ситуації.
Зрозуміло.
Стосовно, мене ще раз запитували стосовно англійської, ну, тобто, я, наприклад, хочу навести приклад, що колись була ситуація, що мені потрібно було зробити лише англійською мовою е, презентацію. Ну, тобто, бувають такі випадки, коли тобі, коли тебе просять зробити два варіанти: перший український, другий англійський. Тобто українська презентація, український піч, англійська презентація, англійський піч. Це буває інколи під запис, тобто записуємо так, так само все дуже схоже, як тільки не прямо в онлайн форматі, а онлайн, коли ми записуємо, викладаємо на якусь платформу і даємо посилання на наше відео. Нам, наприклад, кажуть, що там до першого квітня або там до першого березня у вас повинні бути вже ці відео, і на перше березня всі там оцінюють, виставлять бали. І от тоді нормально, якщо є два варіанти, тобто українська презентація і український спіч, англійська презентація, англійський спіч. Тому е, тоді можливо. Але все одно я наполягаю, щоб саме на перше квітня і далі, о, саме на перше березня і далі е, на наступні наші на фінал або на другі етапи, щоб все ж таки українською і українська презентація. Так, ще які питання? Не, не соромтесь, задавайте, тому що це нормально.
Я вам нагадую, що е, було б чудово, щоб у вас були е, якийсь, е, умовно, план. Краще, щоб це була промова прям прописана. Я, ну, проти того, щоб ви прям читали, але розумію, що зараз це не так важливо, і якщо ви себе більш впевнено відчуваєте, щоб ви читали, то це нормально. Um, тобто регламентовано на три хвилини, але промова повинна бути, щоб ви, по-перше, собі, ви можете її просто роздрукувати, або вона може бути у вас перед очима, коли ви слайди будете перемикати, щоб ви трохи структуру свою розуміли. Якщо вам достатньо тексту того, що на слайді, це теж чудово, ви можете просто проговорювати. Але в промовах краще виписувати якісь такі цікаві показники або щось, що умовно ви знаєте, що вас запитають, і воно буде у вас відповіддю вже в вашій промові. На слайді його може не бути, а в промові може бути. Щоб ви просто більш впевнено себе почували, почували, щоб у вас була ця промова і ви в ній орієнтувалися. Які ще питання?
Може, є якісь питання до організаторів? Задавайте, будь ласка.
Угу.
Та наче питань немає.
Тут два варіанти. Або всім все зрозуміло, або нікому нічого не зрозуміло. Я розумію, що...
Либо або частині зрозуміло, частині ні.
М?
Третій варіант теж існує.
Угу. Але все одно в тій підчастині, знаєш, ну якби, чому тоді питань нема? Якщо щось не зрозуміло.
Ну, а якщо здається, що зрозуміло, але не впевнений, ну, здається
Так, таке теж є.
Ну, тоді вам потрібно співпрацювати з вашими менторами.
тільки.
Тобто ви робите на тому етапі, на котрому ви розумієте, що вам здається, що ви зрозуміли, показуєте своїм менторам, ментори кажуть, от так, все чудово, або ні, фігня, давай по новій. Ну, тобто, м?
Інколи, і вибачте, якщо пере- що перебив, е, інколи навіть коли нічого не зрозуміло, м, важко задати якесь питання, бо нічого не зрозуміло. А коли, наприклад, е, передивляєшся запис і навіть ти розумієш, що щось було незрозумілим, то воно стає зрозумілим.
Добре. Дивіться, е- організатори мені підкажуть, це буде першого березня, це середа, буде відбір.
Руслан?
Е, так, в середу буде відбір. Зараз уточню, але так.
Це середа, да.
Так, середа, середа.
А, о, ні, я не про те, що я в календар можу подивитися, <laughs> дякую. Я про те, що м, мені цікаво, тобто у нас багато команд. Е, можливо, сенс мало б, щоб це було в суботу, не в цю, зрозуміло, чи можливо і в цю. Ну, тобто в середу провести три на двадцять п'ять достатньо багато часу. І це при тому, що нам ще потрібно буде щось е, проговорити якимось чином між собою. Ну, тобто, це годину, дві-три, щоб ми не забирали час, тому що у всіх, у когось може бути пара і ще щось таке. Руслан, можливо, є доцільним перенести на суботу. Запитай, будь ласка, чи можливо це, тому що...
Давайте лучше, давайте лучше в среду.
Що-що?
Давайте лучше в среду.
А, ну, дивись.
Ну, я також за середу, тому що, ну, в суботу чи не виходить.
Ух, ну, добре. Добре, тоді поки нічого не залишаємо, залишаємо як є на роздум нашої адміністрації чи організації, господи. От, і е, тоді я вас прошу, що якщо у вас є якісь питання, якщо навіть ви потім передивляєтеся, вони з'являються, е, чи у всіх є мої контактні дані, чи всі можуть мене знайти? В будь-якому разі е, я можу залишити там, не знаю, свій контактний номер телефону, щоб ви змогли мене в Телеграмі знайти, або ще щось. Тобто для того, щоб, якщо у вас буде якісь запитання, будь ласка, не стопоріться, не бійтесь, завжди є вирішення вашого будь-якого ну, питання чи умовно проблеми. І головне, проговорюйте і не бійтесь задавати питання, як і своїм менторам, так і мені, тому що страшного в цьому нічого нема. Було б чудово, щоб ви проговорювали, щоб ви зверталися, якщо ви чогось не розумієте. А вже ж ви повинні більш глибинно працювати зі своїми менторами і ментори з вами по всім там, по кожному підпункту, але все одно, ну тобто по структурі я завжди можу дати якісь відповідь, або якщо, наприклад, ви не ваш ментор не Іван Сергійович, але ви хочете задати йому декілька питань, то, будь ласка, не соромтеся задавати Івану Сергійовичу питання. Да, Іван Сергійович, ви ж завжди приймете будь-якого студента.
Я навіть увімкну те, що він мені скине.
О, тож.
Так, а які питання? Де питання? Нема питань?
Чи є у вас зараз питання до Івана Сергійовича?
Е, До мене можна питання будь-які, навіть організаційного характеру. Що там ви спорили, субота або середа?
Іван Сергійович нас не слухав. Ми запитували, як, якщо
Я слухав субота, середа, субота, субота, середа.
е, ми запитували, чи буде зручно нам проводити відбірковий перший в середу після пар, ну, тобто на п'яту годину, це м- кожну команду вислухати мінімум три хвилини.
Ну, організаційно ми маємо підлаштовуватись під журі, яке е, вирішить, чи пройде, тва- при- пройде ваш проект далі.
От. Мгм.
Тому вам прийдеться підлаштовуватись під журі. Тому тут який час вам назначать?
Мгм.
Ну, звісно, ми спробуємо максимально адаптувати. Скоріше за все, це буде вечір після сімнадцятої нуль нуль. А можливо, розіб'ємо на дві частини. Бо у нас зараз мови.
Мгм.
Подивимось.
Добре. Ну, тобто, все одно ви можете бути в курсі на сторінці в Телеграмі, відслідковувати новини. Там буде всі анонси, якщо щось буде змінюватися. М, Тоді ми можемо завершувати. Ще є якісь питання? Якщо нема, то ми можемо завершувати. І е, я зараз прошу команди мої, ми сьогодні з вами спілкувались. Я зараз вам скину посилання, е, і ми в іншу, в іншу розмову зайдемо, в іншу Zoom Meet.